Наземні системи управління безпілотниками вирушили на східні рубежі України. Сучасне обладнання для бійців Прилуцької територіальної оборони забезпечила міська рада. 7 лютого черговий транш підтримки військовослужбовцям передала міський голова Ольга Попенко. Дані системи стануть доукомплектацією до дронів «Мавік», котрі передали 4 лютого.
Наша громада продовжує підтримувати наших захисників з територіальної оборони рідного міста. І сьогодні ми передаємо таке необхідне обладнання, яке буде рятувати життя наших захисників. А ми, як і завжди, ми дякуємо всією громадою, дякуємо нашим захисникам і захисникам Збройних сил України, і захисникам із територіальної оборони рідного міста. І хай Бог оберігає кожного.
Нові наземні станції вже розглядає військовослужбовець Богдан Дорошенко. За його словами, таке обладнання значно підсилить можливості на полі бою, адже ці контрольні пункти забезпечать стійкість зв'язку між оператором і дроном.
На підходах буде битися ворог, буде битися техніка. За рахунок цих станцій наші пілоти зможуть набагато далі дотягуватися своїми FPV-дронами і не втрачати їх під дією ребів нашого ворога.
На сьогодні дрони для військовослужбовців – це очі у небі. Вони дозволяють розвідати позиції ворога, коригувати артилерію, знаходити замасковану техніку. Тож завдяки новим станціям контролю кожен виліт стане ефективнішим, а наші воїни – більш захищеними. На сьогодні це і є найбільшою цінністю.
Саме дорожче, що є в армії, це все-таки життя піхоти. Того, що станцію, авто, це все можна купити. А одного солдата обучити, це треба дуже багато часу і дуже багато коштів.
Богдан Дорошенко каже, нині життя військовослужбовців залежить не лише від них самих. Технічне забезпечення є важливою складовою у бою з ворогом. Саме тому така підтримка від Прилуцької міської ради – це ще один крок до нашої перемоги.
Ольга Михайлівна з Прилуцькою міською радою допомагають нам вже який рік, і яку ротацію, і дуже, дуже сильно допомагають, дуже багато грошей нам виділяється. Виділяється, коли люди в нас думають, що авто і дрони – це, ну, так скажемо, презенти, то це на війні все розхідник. Зараз, як ви знаєте, у нас війна виігрує не піхота, а виігрує все-таки технологія. Чим краще у нас від кацапів, тим дужче ми їх б'ємо.
Із початку Великої війни міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко активно працює у напрямку підтримки військових та зміцнення їх оборонних можливостей. Так, у минулому році на потреби Збройних сил України з міського бюджету було спрямовано майже 100 мільйонів гривень. За ці кошти придбали спецтранспорт різної модифікації, дрони, тепловізори, комп'ютерну техніку тощо.
Дякую міській раді Ольгі Михайлівні, що вона допомагає нам майже всьому, що ми звертаємося, всьому нам допомагають, закупляють. Опять же повторюся, що Все те, що є з розхідником, у нас є із забезпеченням. Тобто, коли в нас при першій ротації був один дрон, його втратили, збили, задавили ребом, і ти чекаєш пару місяців, поки там насобирають. Зараз у нас це все наперед. У нас оператори втратили дрон, у них вже лежить запасний. А запасний він лежить завдяки міській раді, бо постійно проводяться закупівлі.
На фронті відлік часу швидший, ніж у мирних містах, тож і нові потреби виникають постійно. Прилуцька міська рада працює на випередження, оперативно реагуючи на кожну потребу. А їх чимало, говорять військові.
У нас велика потреба є в наземних дронах. Опять же, обновка автопарку. Це не тільки означає, що закупівля нового, але й гарно відремонтоване старе. Того, що авто в середньому живе на лінії бойового зіткнення, ну, по-хорошому це місяців 3, не більше. В будь-якому випадку, якщо в тебе стоїть РЕБ, зараз у кацапів є FPV на оптоволокні, і машини вражаються дуже швидко. Особливо, якщо це бачать, що машина їде там з еваком або з логістикою, тобто БК, провізія, це все знищується, того що, ну, перебивають логістичні шляхи. Опять же, дрони. Дрони як FPV, так і Мавіки, так і є в нас бажання закупити наземні дрони, які полегшать евак 300 і забезпечення позицій БК та провізією і евакуацією 300-ми.
Підтримка сил оборони протягом останніх 3 років залишається пріоритетним напрямком роботи міського голови Ольги Попенко та її команди. Це чи не найбільші статті видатків з міського бюджету. Працюють на результат, аби на фронті наші захисники мали все необхідне.